Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор цієї книги. Вітаю вас на своєму каналі. Ви дивитесь проєкт «Як ми перемогли інсульт». Його мета – як допомогти людям знайти свій шлях до відновлення після інсульту, так і підвищити обізнаність людей про цю хворобу та боротьбу із нею. Тема нашої сьогоднішньої розмови – чому важливо говорити про інсульт. Інсульт – дуже розповсюджене захворювання. Як причина смерті, інсульт на другому місці після ішемічної хвороби серця. Все більше з'являється доступної інформації про цю хворобу. Виходять сюжети на телебаченні, публікації, друкованих та інтернет-ЗМІ, в соціальних мережах. Цю інформацію, ця інформація має характер зброї. Попереджений значить озброєний. Ну це для тих, хто прислухається. Захворювання дуже поширене як в Україні, так і в усьому світі. Мало яка українська сім'я ніколи не стикалася з інсультом. Сьогоднішня статистика дозволяє говорити, що кожен четвертий з усіх людей, що живуть у даний час на нашій планеті, може протягом життя отримати інсульт. Але розуміння людьми, що таке інсульт, як його розпізнати, як при цьому діяти, залишається на дуже низькому рівні. Я думаю, якщо зупинити на вулиці сто людей і поставити питання про інсульт, третина не знатиме, що він відбувається у головному мозку. А половина людей скажуть, що не пам'ятають, коли вимірювали свій тиск. Та самовпевнено вважатимуть, що це хвороба літніх людей. І конкретно них це ніколи не торкнеться. Більше скажу, навіть працівники швидкої допомоги і сьогодні при виклику до молодої людини з ознаками інсульту по абревіатурі ФАСТ, нагадаю, що це. Асиметрія обличчя, людина не може посміхнутися, не може підняти одну з рук, не може чітко говорити. Можуть прийняти це не за інсульт, а за наркотичне сп'яніння. Я особисто знайомий з дівчиною двадцять п'ять років, яку прийняли за наркоманку. Привезли до приймального відділення якоїсь лікарні і декілька годин не вживали жодних заходів. Самовпевненість багатьох наших співгромадян просто не знає меж. Наведу такий приклад. Ледве не все життя на керівній посаді. Проблеми зі здоров'ям вже давно турбують. Очевидна гіпертонія, яка вперше проявилася більше десяти років тому, але ніхто не вживає жодних заходів. Та пройде. Працюємо без вихідних, фізкультурою не займаємось. Пересуваємося виключно на автомобілі. Навіть робочі зустрічі проводимо, не виходячи з машини.
Іноді звертаємось до лікаря. Вони нам міряють тиск. сто вісімдесят на сто, щось говорять на здоров'я. Що ви собі думаєте? І давно у вас так? А ми ж не сприймаємо. Хто ти взагалі такий? Про інсульт не раз і не два попереджали. Але одного дня – бац! Інсульт, метушня, швидка, лікарня, на фоні інших проблем зі здоров'ям через п'ять днів іще один інсульт і все. Все! Всі плачуть, убиваються, ніби нічого не відчувала біди. А насправді відчувала і не раз, і не два. Як там казав дід Панас? Отака малята. Принаймні ці слова йому приписують. Чому важливо розуміння, що таке інсульт? Тому що це ключ до його профілактики та усвідомлення проблем тих людей, життя яких він ускладнює. Мозок – це центр управління всім людським організмом. А в нашому мозку зосереджене наше «я», наша особистість. Коли трапляється інсульт, частина мозку вимикається. І частина наш, нас також. Кожен інсульт абсолютно унікальний, і його наслідки залежать від того, в якій частині мозку він трапляється. Це може бути будь-що – від позбавлення нас говорити та пересуватися до впливу на наші емоції та особистість. Інсульт завдає серйозних наслідків не лише для людини, яка його перенесла, а й для його близьких. В Україні до повномасштабного вторгнення траплялося до ста п'ятдесяти тисяч інсультів на рік. Після його початку число інсультів збільшилося. З чого можна зробити висновки, що, що в нашій країні проживає від півмільйона до мільйона людей, які перенесли інсульт. І багато хто з них потребує допомоги інших людей у повсякденному житті. Але відсутність розуміння цієї хвороби означає, що більшість з нас, якими б добрими намірами не керувалася, не в змозі надати потрібну підтримку і допомогу. Наші бійці на фронті також отримують інсульти. Я вже зустрічав трьох таких. У мене немає сумнівів, що більшість людей, у яких близька людина з інсультом, хотіли б для неї зробити більше, якщо б мала необхідні знання. Ця нестача знань може заважати їхньому одужанню, не дозволяючи їм отримати належний догляд та підтримку. Недостатньо <clears throat> вміти розпізнати інсульт. Потрібно бути обізнаними про довгострокові наслідки, такі як втома, депресія, тривожність, афазія. Мені очевидно, що нам, українцям, потрібно змінити те, що ми думаємо про інсульт. Це не хвороба лише літніх людей. Інсульт загрожує абсолютно кожному. Кожні п'ять-сім хвилин у когось в Україні трапляється інсульт. Ось прямо зараз, поки ви дивитесь цей випуск, у когось з українців відбувається інсульт.
Комусь стало зле, до когось виїхала швидка і так далі. До половини цих людей працездатного віку. Хвороба дуже поширена, і це може бути ви або ваша близька людина. Інсульт – це дуже серйозно, але це не обов'язково означає смерть чи глибоку інвалідність. Шлях до зцілення складний, але за умови вчасних та правильних дій, наявності спеціалістів, підтримки родини і внутрішньої великої мотивації цілком можливий. Чому ще важливо говорити про інсульт? Наприклад, для спростування усяких міфів. Один із найпоширеніших міфів – це те, що існує вікова норма тиску або так званий робочий тиск. Ні, не існує. Запам'ятайте це, не існує. Норма для всіх людей старше вісімнадцяти років одна, і тиск вище сто сорок на дев'яносто вважається підвищеним. Якщо він часто та постійно підвищений, значить слід сходити до лікаря, зробити необхідні обстеження і замислитися і змінити свій спосіб життя. Або міф про те, що якщо інсульти, якщо ознаки інсульта минули, то хвилюватися нема чого і звертатися до лікаря не треба. Я знаю особисто декілька таких прикладів, коли люди мали такі випадки, але не вживали жодних заходів і підсумку гриміли по повній. Але більше всього це міфи про реабілітацію, наприклад, про початок реабілітації. Деякі радять зміцніти, щось починати робити через декілька тижнів або навіть місяців. У нас саме так і було. Коли ми прийшли восени вісімнадцятого року, року в Лермонтовський санаторій на реабілітацію, а нам, коли у вас був інсульт? Півтора місяці тому. Приходьте до нас через півроку, як тому собаці Шаріку з мультику. Я вам більше скажу, і досі чимало лікарів підтримують саме такий хибний підхід. Людина з лікарні виписується у повну невідомість. Я постійно відвідую реабілітаційні центри. Але пацієнтів, які туди потрапили одразу після лікарні, не заходячи додому, зустрів усього декілька разів. Чим люди займалися декілька тижнів або навіть місяців, вони пояснюють саме цим міфом. Хоча цей міф, який ми бачимо розповсюджують деякі лікарі, він суперечить одному з базових принципів реабілітації – ранній її початок. Чим швидше почнеться та чим з більшою інтенсивністю йтиме процес реабілітації, тим вищими будуть результати відновлення. А люди приступають до реабілітації через один-два місяці, а деякі через півроку. Все, в мене дуже великі сумніви щодо високо, високої ефективності такої реабілітації. Ще один міф, який я постійно спростовую, це те, що є сенс займатися реабілітацією лише в перший рік.
А далі мозок вже не відновлюється. Ні, це неправда. Нейропластичність за умови її постійної стимуляції працює протягом усього життя людини. Це вже науково доведений факт. Ось буквально днями я зустрів на вулиці чоловіка із характерною ходою. Ну, коли рука просить, нога косить, ну чи навпаки. Спитав його, чому рука не бере участі в акті руху. Він кліпає очима. Я питаю, те і те робив? Ні, не робив. А оте і те намагався робити? Ні, не робив. І от п'ять років і безрезультатно. Одна із причин, тому що цій людині ніхто не сказав і не показав, що це можливо. Нічого не підказав. І чим більше буде потрібної інформації, тим краще інформації не плакла, не плакатної, яка вивішена в коридорах лікарні, а ось такої від безпосереднього учасника процесу, тим ми зможемо ефективніше давати відсіч цій важкій та підступній хворобі. Головне в усьому цьому – уникати помилок. Сподіваюсь, те, що я роблю, допоможе це зробити. Так що говорити про інсульт дуже важливо, і я продовжуватиму це робити в міру моїх сил і скромних можливостей. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду в нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.